Консервація закінчена. Тут включений основний автомат і устройство защитного відключення у цього насоса відкачки. Ось він стоїть. Він завжди буде працювати, як тільки буде наповнюватися цей приямочок з водою. А остальне все обладнання буде виключено. Зараз закінчується зливатися з бочки вода. <clears throat> Насос, який стояв тут, він знятий. Всі крани розкручені. Ось. Точно так же розкручений той кран на форсунки. Тут розкручений кран на те, щоб пилососити. Ось кран скімерів розкручений. Цей кран донного заборника, він ось розкручений і кран закритий. Все нормально. Електроди тут зняті, і вони зараз знаходяться в теплому приміщенні, щоб не розморозився розчин, який там є. Все, тут вода вся злита з цих контурів, все сухо. По приямку все гаразд. Далі дивимося, що тут у нас по басейну. По басейну у нас стоять поплавки. Вода злита нижче, ніж форсуночна лінія. І там злита вода з труб, продута. І тут поставили ми заглушки. Всі фонарі підняті вверх і запаковані в поліетиленовий пакет. З скімерів ми достали дуже багато листя, очистили все і туди положили пінопласт для того, щоб нічого не попало в сам скімер. Оце підключення пилососа, теж злита вода з труби і заглушка стоїть. Консервуюча рідина тут є, ми тільки що залили, перемішали. І тут є залишковий вільний хлор, ми теж його залили сюди, щоб вода була хлорована. Все, на цьому закінчена консервація.